Ситуація на Кавказі залишається центральною темою новин в усьому світі. Події розвиваються настільки швидко, що провідні американські телеканали транслюють останні новини на цю тему буквально в прямому ефірі. Як, наприклад, заяву президента США Джорджа Буша, який закликав Росію негайно припинити бойові операції в Грузії та засудив дії Москви. Однак, як би не хотів американський президент допомогти своєму союзнику Грузії, руки його адміністрації зв'язані, коли мова заходить про Росію, пояснює Зореслав Байдюк.
Як тільки Джордж Буш повернувся з Пекіна, він одразу звернувся до Москви з чіткою вимогою.
Russia's government must respect Georgia's territorial integrity and sovereignty.
Уряд Росії повинен поважати територіальну цілісність Грузії. Росія повинна відступити.
The Russian government must reverse the course it appears to be on.
Напередодні віцепрезидент США Дік Чейні заявив, що дії Росії не повинні залишатися без відповіді, та погрозив серйозними наслідками у разі, якщо конфлікт триватиме.
The problem is we don't have the wherewithal to back up our words.
Проблема в тому, що у нас немає чим підсилити наші слова, ми виглядаємо як паперовий тигр.
Really, what, to put it succinctly, we are looking like a paper tiger.
США мають свої інтереси в Грузії. Це країна, яка дотримується прозахідного курсу і прагне приєднатися до НАТО та Є С. Через Грузію проходить єдиний непідконтрольний Росії нафтопровід, що поєднує Азію з Європою. Тбілісі надіслало дві тисячі військових до Іраку, яких, коли розпочався конфлікт, американці перекинули назад до Грузії, чим викликали незадоволення Москви. На протест Росії, що, мовляв, таким чином США втрутились у конфлікт, Вашингтон відповів, що повернення військових у разі надзвичайної ситуації було передумовою їх дислокації в Іраку. Однак у цій ситуації США не можуть собі дозволити посваритися з Росією. Російська економіка грає важливу роль на світовому ринку. Політична вага Москви необхідна Вашингтону у вирішенні проблем Ірану та Північної Кореї. І навіть якщо б Сполучені Штати були готові до конфронтації з Росією, зараз вони просто не мають такої можливості через операції в Іраку та Афганістані.
Unless you send U S troops, NATO troops, you will not be able to remove Russian troops from South Ossetia.
Ви не примусите російські війська вийти з Південної Осетії, хіба що ви надішлете американських чи натівських солдатів до регіону.
It would require war, and I don't think that we are quite ready for that.
Це означатиме початок війни, і ми не готові до цього.
Без сумніву, Володимир Путін це чітко розуміє. Після повернення з Пекіна саме він вирушив до зони бойових дій, аби особисто контролювати ситуацію.
The end game for the Russians, in my view, is to dissuade Georgia from this relentless pursuit of alliance with the West.
Мета Росії, на мій погляд, відбити у Грузії бажання приєднатися до НАТО, зашкодити непохитному бажанню грузинів об'єднатися із Заходом.
Більшість американських експертів погоджуються, що дії Росії покликані також залякати інші колишні радянські республіки, які займають прозахідні позиції. Зореслав Байдюк, Голос Америки.